Сьогодні ми знаходимося в селі Велика Виска у середній школі, від якої до нас звернулися, до аграрної партії Маловисківського району, звернулися вчителі з проханням надати допомогу у підготовці до нового навчального сезону. Ми обдумали це питання і разом з Олексієм Кірсією, і разом з нашими працівниками СТО «Україна» вирішили допомогти у цьому питанні і придбали, як по заявці вони просили вчителі, лінолеум і необхідні речі, щоб був закінчений ремонт у двох класах. Дуже приємно, що на наше прохання також відгукнувся молодий підприємець села Велика Виска Поліщук Валера, який активний, молодий, я б сказав, перспективний, говорить про те, що, значить, аграрна партія – це партія незакритого типу, не закритий клуб, що тут тільки знаходяться одні аграрії, а тут мають бути і підприємці малого, середнього бізнесу, мають тут бути і вчителі, і мають тут бути і врачі, всі люди, які знаходяться, які проживають в селі, тобто в якійсь певній даній громаді. Це дуже приємно в тому, що у нас одна думка, у нас одне бачення в тому, що на сьогоднішній день село – це завтра, село це повинно процвітати і село обов'язково треба зберегти. Тому нам приємно, що в нас є порозуміння, що ми будемо бачити успіхи наших діточок, які будуть опановувати знання, які прийдуть 1 вересня в школу, і нам буде приємно, що тут буде згадано про аграрну партію Маловисковського району.
Валерій Васильович, хоча і не корінний житель нашого села, але завжди з розумінням відноситься до потреб села і, зокрема, школи. Допомагає, чим може. Він нам допоміг у оформленні класних кімнат. Значить, ми з ним вже дуже давно працюємо, співпрацюємо і маємо надію, що і надалі будемо співпрацювати. І ми, учнівський педагогічний колектив, задоволені тим, що саме в нашому селі фермерує Валерій Васильович.
Хочу сказати, що Аграрна партія України в лиці її представника Шпака Валерія Васильовича знайшла змогу, знайшла сили допомогти нашій Великовисківській середній школі, придбавши лінолеум, полове покриття, ну і багато інших там фурнітур на два класи. Я, як підприємець, який закінчив цю школу і який працює в селі Велика Виска, ну, знайшов цей товар по оптимальним цінам для того, щоб також не було це обременительно для наших спонсорів сильно. Взагалі домовились з Валерієм Васильовичем, що в подальшому будемо намагатися вирішувати проблеми школи, проблеми села. Ну, сподіваюся, що в подальшому будемо співпрацювати з ним.